Ми будемо спрямовувати на те, щоб вам допомогти. І я хочу подякувати вам за те, що ви в таких жахливих умовах, в таких обмежених ресурсах, з таким тиском держави, що ви все одне тримаєте нашу українську націю із хлібом, і з усіма іншими продуктами харчування. Тому що ви насправді робите героїчний вчинок. Всупереч всьому ви живете, ви розвиваєтесь і ви годуєте країну. І тому я дійсно не просто вдячна вам, а я вважаю, що сьогодні на вас тримаються останні краплі незалежності нашої держави. Слава Україні! І я прошу, я прошу вас виділити зараз делегацію з п'яти, максимум семи людей, і на тринадцять нуль нуль ми готові разом з вами знайти до голови. І треба продовжити боротьбу. До зустрічі!
Спасибі, Юля! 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 Спасибі, спасибі! Зараз до слова запрошується заступник голови Комітету з питань аграрної політики і земельних відносин, автор наших багатьох законопроектів, народний депутат Вадим Івченко.
Шановна селянська громада, знаєте, мені вдвічі приємно, коли Асоціація фермерів та інші асоціації узгоджують рішення, подають до депутатів, і депутати відверто е, роблять те, щоб проходили закони, які сьогодні турбують кожного. Але я хочу зауважити кожного з вас. Колеги, я хочу, щоб ви почули, що від вас дуже багато залежить. Бо сьогодні політика, яка відбувається, вона не просто нищить українське село, вона залишить село без землі. Просто будуть кордони. Без землі. Ми говоримо про те, що нам не потрібна приватизація стратегічних підприємств. Ми говоримо про те, що земля має залишитись у господаря. Хіба не рік тому ми з вами зареєстрували законопроект про передачу землі територіальним громадам? Ви пам'ятаєте, що було? Досі цей законопроект не стоїть в порядку денному. Хіба не ми з вами говорили дати статус сільгосптоваровиробника тому одноосібнику, для того, щоб він мог отримувати і державну підтримку, і донорські кошти? Сьогодні він не може це зробити, тому що не забезпечене законодавче поле. Хіба не ми з вами воювали про те, щоб залишити пільгове оподаткування для аграріїв або зробити пряму підтримку, якщо забрали спецрежим? Пряму, кожному на гектар, як це в Європі. Хіба не ми це робили? Але, колеги, знайшлись ті люди, які зрадили. Зрадили виборця.
Ті люди, які проголосували за ганебний податковий кодекс і за бюджет країни. І я дуже боюся, що такі законопроекти і така політика буде продовжуватись. І що ми з вами будемо робити через рік? Хіба ми навели лад в земельних відносинах? Хіба у нас сьогодні вирішено питання спадщини? Хіба землі передані громадам? Хіба у нас є пряма підтримка? Ні. Все забрали, навіть спецрежим. І довели до того, що коли ви сьогодні розпочинаєте посівну, ви маєте приїжджати в Київ і відстоювати свої права. Я вам скажу відверто. Зовнішнє управління урядом або управління певними олігархічними групами, воно очевидно. Не працюють вони сьогодні для людей. Не працюють. Різне у нас сьогодні бачення реформ. Якщо відбуваються реформи за рахунок бідного, якщо відбуваються реформи чи децентралізація за рахунок села, це невірно. І мені дуже хочеться, щоб ви координували свої дії. Бо коли ви будете в розріз, ви не будете мати успіху, і ми разом з вами. Ми просимо вас, керівників асоціації, ми просимо всю аграрну спільноту, науковців, щоб ви координували дії і ми спільно добивалися тих речей, про які ми говоримо і тут, і з трибуни Верховної Ради. Завтра в податковому комітеті буде розглядатися закон про повернення спецрежиму, спеціального оподаткування для аграріїв. Ми маємо домогтися не випустити жодного депутата, бо вони не приходять на цей комітет, бо не знають, що там говорити і голосувати. Бо з однієї сторони у них захист уряду, з іншої сторони люди. Тому вони просто не приходять, не беруть на себе відповідальність. Ви маєте заставити кожного, щоб вони проголосували і дали свою позицію, щоб ви дали свою оцінку цим депутатам. І далі в четвер ми будемо голосувати. Ті два закони, що написані в ваших вимогах, ми будемо домагатися, щоб були в четвер. Юлія Тимошенко вже сказала, домовленість по одному закону є на четвер про створення сімейних ферм і підтримки їх, надання їм статусу сільгосптоваровиробника. Але оподаткування – це теж головні речі. Закон про повернення землі. Ми настоїмо на тому, щоб це відбулося. До цього готується теж в четвер. Тому ми просимо вас, керівників, коли ви підете вже на зустріч, очередну, соту зустріч з керівництвом парламенту і керівництвом уряду, щоб ви відпрацювали потужно вашу позицію по кожному пункту, по кожній вимогі. І було прохання. І ви, як депутати і аграрного комітету, головне фракція «Батьківщина», ми будемо до кінця відстоювати кожного селянина, кожного фермера, кожного товаровиробника. Ми можемо постійно звертатися, ми постійно будемо слідкувати за тим, як проходять ініціативи асоціації фермерів в парламенті.
І виробів. І просимо вашої підтримки. Зрозумійте одне, якщо сьогодні ми це покинемо, через рік ми не впізнаємо нашу країну. Через рік вже готується закон про обіг земель. Вже є гучні заяви про продаж, хоча є мораторій. Але закон про обіг земель чітко говорить: продаж державної землі. Це десять з половиною мільйонів гектарів. І як ви думаєте, кому дістанеться? Фермеру, який візьме або не візьме кредит за двадцять сім відсотків? Чи агрохолдеру, чи іншим, які можуть взяти довгі кошти за кордоном під два відсотки? Хто буде в рівних умовах? І хто буде купляти цю землю? Вже проголосований закон про аукціони. Чи може тепер фермер взяти землю в оренду, коли просто ті люди, які нажили непосильним, скажімо, в кавичках, трудом свої кошти, судді, прокурори і всі інші депутати, вони будуть капіталізувати, капіталізувати свої статки через аукціони, а потім вам віддавати в оренду, як це вже відбувається в багатьох областях. І ви будете сплачувати суборенду і реально господарювати. І всі статки, і всі надприбутки будуть залишатися від того, хто капіталізував. Я маю на увазі тих людей, які будуть заходити на ці аукціони і їх вигравати. Тому нам потрібно зрозуміти, що аграрна політика має значно змінитися. І ставлення до селянина, до мілкого має значно змінитися. І нам маємо зрозуміти, що якщо сьогодні дев'яносто три відсотки валютної виручки нам дають двісті аграрних підприємств, то в Польщі шістдесят п'ять відсотків. І набагато більше валютної виручки Польща, вона по розмірам менше дає, ну сімнадцять мільярдів, у нас одинадцять. Дають мільйон шістсот фермерів і сімейних ферм. Це майже чотири мільйони людей. Уявляєте, яка у нас різниця? І ми маємо домогтися такої аграрної політики і такого аграрного устрою. Ми вам дякуємо, тримайтесь разом, ми завжди з вами. Дякую.
Добрий день, шановні хлібороби, голова Асоціації фермерів Ківерського району з Вінниччини. Слава Україні! Слава хліборобам! Шановні друзі, я приїхав в складі делегації з Вінниччини сьогодні висловити свої побажання і вимоги до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Сьогодні десятки тисяч хліборобів приїхали своїм, своєю біллю, своїм переживанням за майбутнє України. Що ми тут сьогодні отримали?
Ми сьогодні слухаємо агітації і лекції депутатів Верховної Ради, які двадцять п'ять років незалежної України, і вони завжди при владі, або при виконавчій, або при законодавчій. Розказують закони нас, вчать нас жити. Подивіться на них всіх, які вони всі напудрені, як вони цинічно, нагло брешуть нам в очі. Тому ганьба! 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 Тому, шановні друзі, я вношу на ваш розгляд пропозицію дати півгодини, щоб сьогодні на цю трибуну вийшли Комітет аграрної політики України і податковий комітет. Не чекати завтра, щоб сьогодні ці представники сказали, що вони нам який сюрприз преподнесуть. Оці депутати, що тут виступали, як вони за народ, за Україну, а двадцять четвертого грудня вони де були? Треба було не допустити прийняття цього закону. Це стосується і Верховної Ради всіх депутатів, і Кабінету міністрів, і адміністрації президента. Тому, шановні депутати Верховної Ради, ми просимо вийти до народу, послати з представників і, і сказати, що нам від вас чекати. Якщо ні, міліція, охорона – це наші діти, це наші сини. Вони з нами, вони туди пропустять. І заблокувати трибуну, поки не відставлять Яценюка, не відставлять Кабінет міністрів і не приймуть закони для розвитку села. Дякую вам. Слава Україні!
Фермерське господарство, будьмо Обухівського району. Товариші, було раніше таке гасло «Всю землю селянам». За чиїм таким планом воно вже погасло. От не дивно це. А дійсно, земля то повинна, згідно Конституції, народу належить нам. В кінці кінців нам розроблять черговий закон, як кістку кинуть нам, типу як бобікам, гризіть, аби не кусались, і гавкайте скільки хочете. Знову ми надоїть слідуючу кістку кинуть. Є така пропозиція у нормальних країнах, закон є про державний про аграрний устрій, державний закон. Треба розробити цей закон спільно з Інститутом аграрної економіки, вийти з цим законом на президента, з тим, щоб Верховна Рада прийняла цей закон, і тоді всіма силами добитися тим, щоб цей закон виконувався. А взагалі народ України, підтримай селян, щоби не загарбав всю землю наш пан, бо ще від часу Шевченка Тараса пани на землі як найгірша зараза.
Так що слава Україні!
Шановне товариство, а зараз хоче виступити перед вами жінка з Майдану. З поетичною, з поетичною такою, на, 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 на.
Шановна громада, добрий день. Віршик про наше життя. Що в Україні профіцит, нам бреше Сеня Геноцид. А як в країні йде АТО, Петруша бреше вже давно. А Вова Путін доброзичливий, врятує мір русскоязичний, якщо дозволите йому запхати нас на Колиму. Що німецьку мороки Європа наглядає збоку. Як влада, помолившись Богу, знущається з свого народу, реформи начебто форсує всіх, дурить, бреше і грабує. Спитать вас хочу, браття, я, дозволимо, щоб та братва у нас вкрала право на життя. Чтобы уберечь страну от Путина, пахана, давайте пригласим в гаранты Эрдогана. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо поетичній душі. Слово має представник від кооперації, від кооперативів СОКу. Голова.
Шановна громада, черговий раз ми зібралися під Верховною Радою, щоб вимагати від влади таку політику, яка відповідає нам, яка нам потрібна. За стільки років я не можу знайти відповідь, чому держава бореться з нами, з фермерами, з особистими селянськими господарствами, коли політика, яка впроваджується, вона жодним чином не торкається жодного з вас. І це призводить до того, що село знелюднює. Всі кажуть про європейський досвід, жодної закону, жодної якоїсь ініціативи не впроваджено в нашій країні. Те, що стосується особистих селянських господарств, і те, що стосується фермерів. Кооперація потужна в всьому світі, але вона ніколи не розвивалася без державної політики, без державної допомоги. Зараз всю цю тему заболтали до такого, що всі просто відразу, коли говорять про кооперацію, всі втікають від того, тому що знають, що це якийсь піар або ще якась е, справа, яка не стосується жодного з вас і яка не дасть користі жодного з вас. Коли в кожному з політиків, в кожному з е, Міністри показували, що таке кооперація. Всі їздили в Європу, всі звідти повернулися і казали, що у нас буде європейський шлях. Де він, цей європейський шлях? Нічого нема з європейського шляху. Є продовження якоїсь загарбницької, якоїсь колоніальної політики, яка виводить людей з села, яка виводить молодь з села, яка не хоче, молодь не хоче вертатися до села, тому що нічого для нас не зроблено. Тому, коли ви бачите, коли ми збираємося тут, коли ми всі разом починаємо вимагати те, що нам потрібно, тільки тоді влада до нас звертається. Тому давайте теж європейський шлях цей продовжувати і впроваджувати, збиратися тут і вимагати те, що нам потрібно. Збираємося.
Дякую. Дякую. Шановне товариство, має слово голова Асоціації найукраїнської нашої області, Черкаської. Будь ласка.
Шановні друзі, шановні аграрії, ми сьогодні зібралися неспроста. Сьогодні ми скажемо рішуче ні продажу землі. Сьогодні ми задамо питання Верховній Раді, Кабінету міністрів, нашому уряду. Чи маємо право сьогодні ми вирішувати долю наших нащадків? Чи маємо право ми сьогодні продавати нашу землю? Що буде? Що буде далі нашим поколінням майбутнім? Що ми після себе залишимо дітям, внукам і наступним поколінням? Ми цього робити права не можемо. Я хочу сказати, заявити від всіх нас, і думаю, що ця думка співпаде. Сьогодні має право розпоряджатися землею тільки наша громада. І тільки ті люди, які чи не чисті на руку, які не чисті на совість, лише вони можуть продати і душу, і землю. Разом із землею буде продана і Україна. Так що ми рішуче не дамо продати землі. Ганьба уряду! Ганьба! Ганьба сьогодні на наш, нашому прем'єр-міністру за те, що навіть ідея про продаж мільйону гектарів землі – це злочин. Так що я хочу заявити і хочу сказати всім вам, проводьте роботу на місцях, що продаж, продаж землі – це продаж України. Не допустимо цього. Слава Україні!
Дякую. А зараз хоче виступити представник славетної Київської області, віце-президент Асоціації фермерів Шеремета Петро Андрійович. Будь ласка.
Добрий день, шановні друзі.
Я от думаю, чого ми всі тут зібралися? Багато аграрників. Сьогодні вже настав той час, що в полі треба працювати. Але ми сьогодні приїхали сюди. І що нас сюди привело? Те, що завтра у нас може тут не, може не бути майбутнього. Ми не бачимо розвитку, ні перспективи. То, що зміни до податкової системи, які були внесені на цей рік, ну, позбавляють нас перспективи і розвитку. Уже сьогодні говорилося, те, що у нас забрали спецрежим по оподаткуванню, а взамін нам дали повернення П Д В при експорті, ну це нам не тепло, не, не холодно від цього. То, що цим податком будуть користуватися ті, що завжди грабували село і жили навколо села. Великі агроформування, вони будуть тільки мати від цього. І ми знов ще опиняємося у незручній ситуації. Не просто незручній, а такій, що приречення до нашого знищення. Получається, той, хто був багатий, стане ще багатший, хто був бідніший, та і ще стане бідніший. Я працюю фермером. До мене часто приїжджають із Європи фермери. Я буваю за кордоном у фермерських господарствах. І от я от бачу тут, хто представлені е, на, на цій площі. Це майже сто відсотків українців. Бо, як правило, в Україні на землі працюють. Це корінна нація українців. Так само і в всіх країнах. Чи в Франції, чи в Німеччині французи чи німці в селі працюють корінна нація. Бо заїдеш у місто, чи в Париж, чи в Берлін, там уже не поймеш, чи німець, чи француз, тому що і мусульмани, і всіх там. А в селі, а в селі це та нація, яка тут народилася. І от цей процес приводить до того, що в нас може зникнути Україна. За кордоном, от ми знаємо, там бережуть село. Бережуть село, тому що село це, вже в нас говорилося, колиска нашої української нації і продовження нашого народу. І от те, що робиться в державі, це не просто забрали у нас якісь податки, фінанси, а це, от, на моє бачення, на моє переконання, це знищення українського народу. Якщо так далі буде продовжуватися, а в нас вже, от, я знаю статистику по народжуваності, по смертності в кожному районі, хто ви, е, звідки хто приїхав, можна сказати, що кожен рік Якесь село зникає, стільки вимирає людей, народжуваності е, нема. Тому вся наша влада і всі наші зусилля були направлені на те, щоб зберегти село, щоб люди там жили, щоб було цікаво і привабливо працювати у селі, щоб люди могли заробляти. Ми не хочемо мати, жити і жирувати у селі. Ми хочемо гідних умов життя. І те, щоб наш, наша робота давала можливість е, жити і в містах людям. Тому що от цей податок, проти якого ми виступаємо, він додає вартість продуктів харчування і навіть тим людям, які живуть у містах, не зовсім е, е, комфортно, того що продукти споживання стають дорожчі. А нам е, краще, коли продукти будуть дешевші, коли їх буде більше споживання, відповідно і розвивається і промисловість, розвивається і сільське господарство.